До центрального мікрофона Олега Тягнебока. Це українське об'єднання Свобода. Пане тягнебок, ви заявили вчора, сьогодні ми не помаранчеві, ми не пробачимо тих, хто спотворював результати голосування. Це означає, що ви самі визначатимете винних без суда і слідства. Ще раз доброго вечора, шановне товариство, і перш за все дозвольте, користуючись такою нагодою, подякувати усім прихильникам Всеукраїнського об'єднання Свобода, які 28 жовтня проголосували за нашу політичну силу. Я хочу вас запевнити, що ви будете пишатися такими депутатами, як Свободівці, і хочу сказати, що за нашою статистикою близько 25% тих. Хто проголосував за свободу, це були не тільки українці і не тільки україномовні. Це були етнічні неукраїнці і російськомовні українці. Оце просто відповідь на запитання тим всім липовим експертам, які зараз на тій передачі намагаються висмоктувати всякі бздури і провокувати тут нібито міжнаціональні конфлікти. А найцікавіше, чесно кажучи, пане Андрію, я ідучи сюди. На свободу слова, на найшанованішу програму, знаючи, що будуть присутні три керівники опозиційних сил, які насправді сумарно перемогли на виборах. Але ж ми так і казали. Згадайте всі ті наші попередні передачі. Наше завдання було сумарно мати більше голосів, ніж партія регіонів і комуністи. Ми це й отримали за партійними списками. А те, що ми отримали менше депутатів по мажоритарних округах, то даруйте, будь ласка, навіть не так. Наша проблема є. Як проблема отої системи, і ми теж попереджали, для чого повертають мажоритарну пропорційну систему. Ми теж казали, що саме мажоритарна пропорційна система, яку колись так дуже облюбовував колишній голова адміністрації президента Віктор Медведчук, який, до речі, дуже скоро повернеться на політичну арену України, як представник Москви, тут в Україні згадаєте мої слова. Це саме Медведчук облюбовував таку систему для того, щоб зберегти владу кучми. І ми попереджали, що саме так буде і цього разу, коли влада, користуючись шаленим адмінресурсом, користуючись старими і новітніми формами фальсифікацій. Буде використовувати мажоритарну систему за формування, для формування своєї більшості. Пане Мені Ці дуже Бо, прикро ви пан мали Андрій. намір щось чесно сказати. Я маю Сказали намір чесно, чесно сказати. Кажучи, Мені дуже прикро, йшов... що зараз тут, замість того, що три лідери опозиції могли вам тут розказати, чесно розказати, про що ми сьогодні говорили з громадою, з українцями, з киянами, які прийшли велелюдно на мітинг під центральну виборчу комісію. Про що ми говорили сьогодні з іноземними дипломатами? Де ми троє разом були з ними на зустрічі, про що ми спільно говорили в кабінеті в голови центральної виборчої комісії, пана Шаповала? Це ж все є майбутнє, вирішується майбутня доля українського парламенту і української держави. А натомість тут, в цій студії, експерти так звані намагаються стравити: Яценюка стягне боком, кличка стягне боком, кличка з Яценюком, задаючи якісь такі мерзенні. Питання, які сьогодні абсолютно вже не є актуальні. І я вам відповім відповідь на вашу маячню і на ваше намагання провокувати, це є десятки тисяч неукраїнців, десятки тисяч російськомовних в нашій державі, які голосували і підтримували Всеукраїнське об'єднання свободи. І ще я хочу вам нагадати: перед виборами ми всі попереджали, що наші Координації дій, наші союзи, вони є не ідеологічні. Ми чітко всім пояснювали, чи з Яценюком в житті не буде членом однієї партії. Чи з кличком в житті не буде членом однієї партії? Бо в нас різний світогляд. Ми по іншому часом трактуємо, як розвивати потрібну економіку. Ми по-своєму бачимо, як треба трактувати соціальні стандарти в державі. Ми навіть по-різному навіть бачимо національну політику в Україні, але є речі, які нас об'єднують всіх разом сьогодні, тому і ми є разом. Ми розуміємо, що якщо ми спільно разом зараз не скоординуємо наші зусилля завтра вже в парламенті, нам не вдасться побудувати демократичні принципи в Україні. Бо наш спільний ворог це сьогодні є режим партії регіонів і комуністів, режим Януковича. І наш спільний ворог сьогодні є це. Корупція в нашій державі, це свавілля правоохоронних органів, позбавлення нас права українців обирати тих, кого вони вважають за необхідне, а не тих, кого їм намалює банкова. Оце те, що нас сьогодні об'єднало, і ми спільно рухаємося до того, щоб була інша держава, щоб була інша система влади, щоб не тільки побороти цей режим. Але й почати вже в парламенті усувати всі негативні наслідки правління того режиму. Ми О, спільно разом все, є для того, товариство і є відповідь на моє так? запитання: хто визначатиме винних у фальсифікації? Пане Андрію, ну даруйте, будь ласка. Я вже тут е, буду е, слідувати е, тактиці. Е, Віталія Кличка, яким ми зараз себто разом ви в сказати, Щоб відповісти на ваше запитання, треба зробити підводочку. От що я і зараз роблю. Не підгорілочку. Та Правда? я, я Це зараз роблю. В'ячеслав Піхошка. Пане Андрію, ну, звичайно, ви прекрасно розумієте, що для цього, щоб такі рішення ухвалювати, повинні бути відповідні законні чинники. І цю свою фразу сьогодні, кілька годин на мітингу, я сказав перед громадою, коли констатував, що ті, хто в окружних виборчих комісіях, ті, хто в дільничних виборчих комісіях фальсифікують вибори сьогодні, представники правоохоронних органів. Ті, які дають вказівки Беркоту, і самі працівники Беркоту, які полками били по головах і лупили, і йшли, і людям руки ламали, зокрема, з Первомайському свободівцю зламали руку і ходили по наших матерях там. Ви ж бачили ті кадри, дітях, які там були, вони ж не враховували нічого. Хоча це, в принципі, навіть за їхніми внутрішніми інструкціями заборонено. Я казав, що всі представники судів, які сьогодні нахабно на біле, кажуть, чорне, і не ухвалюють справедливих законних рішень. Всі вони повинні бути покарані, покарані українським законом. Бо якщо вони всі ці фальтифікатори в комплексі не будуть покарані, в нас нема перспективи завтрашнього дня. У нас ніколи в Україні не буде тоді демократичних виборів. В нас ніколи в Україні наші діти, які прийдуть після нас, не будуть жити в такій державі, яка б забезпечувала їм справедливість і законність. От в тому й була суть фрази, яку я сказав. Кось Бондаренко. Пане Олеже, ви сказали про те, що може статися так, що найближчим часом у політику дуже активно повернеться Віктор Медведчук. У той же час вже зараз побутує думка, причому доволі часто її за останні два дні доводилося чути, що взагалі сама схема того, щоб завалити вибори, визнати їх недійсними і так далі. Це розроблялося розроблялася не без участі е, цього політика, який нікуди з політики за великим рахунком не йшов, і останнім часом навіть е, м, був помічений у близькості до е, певних опозиційних політиків. Е, ви або спростуєте, або підтвердите цю інформацію. І друге питання у мене вже, вже не післязавтра, завтра, вже завтра буде 7 листопада. Як партія свобода буде відзначати це свято? Вона щорокою визначає щодо Медведчука. Uh, є в мене такі відчуття, що Медвечук в майбутньому це буде рупор і ставлений Кремля тут у нас в українській політиці. Зверніть увагу, вони зробили шалену рекламу Медвечука по всій Україні. Я думаю, що кожен з вас бачив оті всі борди, оті всі сіті лайти з Медвечуком, який щось таке говорить. Типу, не, е, ви, ви вибираєте собі владу, але ви самі, нібито вирішуєте. Ну, якась така даруйте за слово замутка. Але насправді на вибори він не пішов. Очевидно, що е, Медвечук десь, я так думаю, навесно почне відігравати більш активну роль. Не виключено, що фактор Медведчука почне використовувати Кремль в майбутніх переговорах з українською владою. А що до Медведка? Я не до певних... інформований про близькість Медведчука до представників опозиційних сил і до якогось сценарію е, визнання виборів недійсними. Я просто про це не знаю. Я лише можу підтвердити тільки то, що я, напевно, як і ви, читав е, в інтернеті чи там е, в інших засобах масової інформації. Звісно, що якщо йдеться про свободу, я не можу говорити за наших партнерів. Я думаю, що вони за себе самі скажуть. То звісно, що жадних взагалі в нас контактів з таким чоловіком. Медвечук немає. Що стосується 7 листопада, ну, свобода традиційно відзначається свято. Оскільки 7 листопада моя мама мене народила. Це є день мого народження. Бачите, мама мене народила революціонером з самого початку. Так що представники Всеукраїнського об'єднання Свобода виходять на вулиці, святкуючи. Моє день народження, що мені особливо приємно. А якщо десь по дорозі якийсь комуняка попадеться, ну то вже таке діло Це як подарунок голові партії. Води, а ви знаєте, мене, звісно, тихо тіше, то як активно публіка аплодирує господину тягнібоку, тому що тридцяти роки прошлого віка показали, як публіка очень радовалась молодим, сильним азартным ребятам даже евреям деньги платили, пытаясь откупиться. И мы знаем, чем это закончилось. Поэтому всем, кто очень активно аплодирует, я предлагаю недалеко посмотреть историю. А вот я хотел вам такой вопрос задать. Вы есть рассказали, что вы готовы повалити бандитскую владу и поставити килка Туди, куди потрібно. А як би з тими людьми, які голосували за ту власть? У мене в Севастополі десятки тисяч сєвастопольців підтримали мене, точно так же в інших межі округах списки. А це люди що? На свалку історії повинні уйти. Ні, я думаю, що ми тих людей поступово, планомірно переагітуємо. Через пам'ятаю, Я, я пам'ятаю пам товариство. Я пам'ятаю, як ця особа. Можливо, півроку тому назад, рік тому назад, коли десь ми пересікалися на різних політичних ток-шоу, зокрема тут в тій студії, називав мене всякими такими словами: типу Маргінальна партія. Ні за вас ніхто не голосує. За вас ніхто не хоче підтримувати. Ну, але бачите, ці вибори вони просто перекреслили всю ту маячню. Більше того, я сьогодні можу сказати, що в столиці України, в славному Києві, за цю маргінальну партію ніхто не проголосував. Тобто то сказати... ви є маргіналами. А прийде час, шановні, і ви переконаєтеся, що як і мешканці Криму. Так і мешканці славного українського міста Севастополя вже і так з кожними виборами. Я ж бачу, чому ви злоститеся. Що вас аж скули грають, коли ви чуєте аплодисменти в сторону свободи, тому що ви прекрасно розумієте, що з кожними виборами показник підтримки свободи, зокрема в славному Севастополі, збільшується і збільшується. Росте і росте. Отак і скоро прийде час, коли ви навіть не щуєте. Ця коли цей показник буде більший Тогда, від ваша, але напомню, то що коли ми з вами общались. Я мало того, що говорив вам о том, що ви маргінальна партія. Я вам регулярно говорил, что нужно отдать вам должное. Вы учитесь у хороших учителей. Вы приобретаете европейский лоск, как, кстати, приобретала его гитлеровская партия, фашистская Германия. А mm -hmm. ваши вторые и третьи номера выполняют ту грязную работу, за которую вы вот так вот разводите руки. Я руками, выборы, я бачу, я, бачу, я бачу у вас якісь до Гітлера якісь нездоровий почуття. Чи Я... Ви постійно Я... його Піхош. згадуєте. У мене є одне питання коротке, Хорошо, просто в ячеслав. продовження того, що ви, Олеже, сказали якраз зараз. Тому що це для мене У мене не було цього питання якоїсь заготовки. Тому що, на відміну від інших політиків, в мене конкретно до вас, як політика, в мене питання немає, Я пам'ятаю, ви були депутатом Верховної Ради, у мене добре, е, добре запам'ятоване враження є про ту вашу роботу. Тепер, яка буде фракція, то будемо далі бачити. Ви тільки що сказали, я правильно вас процитую спочатку, так, щоб не було кривотолків. Ви сказали, що чверть приблизно тих, хто голосував за свободу, були російськомовні українці або етнічні неукраїнці, так? Згідно з вашими результатами. У мене питання може таке примітивне, але для мене, як для людини демократичних поглядів, важливе. Голосування в нашій країні є таємне. Як ви вичислили, що там чверть цих людей саме такі? Це ви кожного допитували того, хто виходив? Чи як це було? Пане Ми дізнаємося знаємо, що Мені, на це після не перерви. не Є така наука, перерву. як соціологія, пане Вічесне. У прямому ефірі свобода слова при центральному мікрофоні Олег Тягнебок, всеукраїнське об'єднання Свобода. Власне, пане В'ячеславе, перед е, виборами ми замовляли внутрішню соціологію. Е, звісно, кожна політична партія хоче довідатися про те, хто є її електоратом, з ким потрібно працювати, як потрібно працювати. І якраз ця соціологія чітко дала нам відповідь на те. Які категорії українців за нас голосують громадян України? І власне вона показала саме такі цифри. Принагідно товариство, я, щой, я хочу сказати інформацію, яку щойно я отримав. Ви знаєте, що біля центральної виборчої комісії триває політичний мітинг, і на ніч е залишилися представники пікетуючих, е щойно прийшла інформація, що Беркот намагався розігнати. Цей мітинг і намагався зруйнувати ті намети, які були виставлені біля пам'ятника і біля будівлі центральної виборчої комісії. Але завдяки киянам, завдяки втручанню народних депутатів, наразі це вже до речі, вдруге за сьогодні вдалося відбити атаку спецпідрозділів Беркуту. Я дякую Олегу Тягнебоку. Це українське об'єднання Свобода.